Привіт-привіт усім привіт! Роблю швиденький огляд суконь для вас. Дві сукні вільні для продажу. І зараз по кожній роблю детально огляд з усіма-усіма деталями та особливостями. Сукня крою бохо з приміркою не буде, буде тільки на манекені. Ну, ви здогадуєтесь, як виглядають ці плаття на людині, оскільки багато-багато примірок було вже зроблено. Сукня довжиною 110 см разом з мереживом. Має рукав довжиною 3 четверті. Колір молочно-жовтуватий, сукня широкого, дуже широкого покрою оверсайз з мереживом. Надзвичайно якісне, красиве мереживо макраме пудрового відтінку. Так. До кожної сукні в комплекті, до однієї і до іншої, ви отримуєте нижню спідницю комбінацію. Вона виконана із трикотажу, як звичайна спідничка, злегка по трапеції донизу, з м'якенького трикотажу, яку можете потім одягати з іншими виробами. Сукня ванільного кольору або ж молочного злегка жовтим відтінком в квіти гібіскусу. Має два яруси на спідничці. Довжина саме цієї сукні, якщо брати від плеча донизу, 118 см. Також дуже зручна резиночка є, як зверху, ось тут по горловині можна опускати плече, так і на рукаві. Рукав довжиною до ліктя. Тканина надзвичайно ніжна та приємна. До цієї сукні також в комплекті ви отримуєте нижню спідничку комбінацію. Отже, сукні досить таки широкого покрою, обидві. Їх можна носити також і без поясу. Нижня спідничка комбінація виконана із тонкого трикотажу. Прохання було показати. Резиночка по талії, вона дуже м'яка, не буде перетискати. Спідничка прямого покрою злегка по трапеції. Дівчата, якщо хочете придбати речі, пишіть мені, будь ласка, у Viber. Номер телефону вказаний на моєму сайті, сайт з назвою «Плаття-терапія». Або ж ви шукаєте в пошуку Google мій сайт, або він вказаний в описі про канал, там є номер телефону.
Білий світшотик з велюру, велюр бельгійський, дуже якісний, повністю натуральний. Ось такі крапочки або ж горох сріблястий. Внизу є манжета для того, щоб зафіксувати світшотик. Ось такий з відстрочкою, так. Горловина відстрочена, розмір на манекені, манекен розміру 48, SML. На об'єм грудей, ось в манекена об'єм грудей 96 см, і тут трішечки на 1 см може поміститись більше. Максимум до 97 см об'єм грудей для цієї кофтини. Від 90 до 97 см. Усім дякую за перегляд! Бувайте здорові!